Слово Господнє, що було пророкові Єремії про народи. На Єгипет. На військо фараона Нехо, єгипетського царя, що був над річкою Ефратом у Каркеміші, якого побив Навуходоносор, вавилонський цар, за четвертого року Єгоякима, сина Йосійного, царя Юдиного. Приготуйте щитка та щита, і приступіть до війни. Запрягайте на коні і сідайте, верхівці, і поставайте в шоломах. Вичистіть ратища та зодягніться в кольчуги. Що то бачу, вони полякались і назад відступають. А лицарі їхні подолані та втікають і не оглядаються. Страхіття навколо, говорить Господь. Швидкий не втече, і не врятується лицар, на півночі, при річці Ефраті спіткнуться вони та й попадають. Хто то такий підіймається, мов та ріка, як річки, його води хвилюються. Єгипет, немов та ріка, підіймається він, мов річки, його води хвилюються, і каже, підіймуся, покрию я землю, і вигублю місто і мешканців його. Сідайте на коні й шалійте, колесниці. І хай лицарі вийдуть, Куш та Пут, що хапають щита, та людійці, що хапають, натягують лука. А день цей Господа, Бога Саваота, день помсти, щоб помститися над ворогами своїми, і меч буде жерти і насититься, і досить нап'ється їхньої крови, бо це буде жертва для Господа, Бога Саваота, в північному краї при річці Ефраті. Піди до Гілеаду, і бальзаму візьми, дівчино, дочко Єгипту. Надармо вживаєш ти ліків багато, своїх ран не загоїш. Почули народи про ганьбу твою, а крику твого стала повна земля, бо спіткнулися лицар об лицаря, разом упали обоє вони. Слово, що говорив Господь пророкові Єремії про прихід Навуходоносора, царя Вавилонського, щоб побити єгипетську землю. Розкажіте в Єгипті, і розголосіте в Мігдолі, і розголосіте в Нофі та Тахпанхесі. Скажіть, стань, і собі приготуйся, бо меч пожирає круг тебе. Чому твої лицарі впали? Не втрималися, бо пехнув їх Господь. Стало багато таких, що спіткнулися, навіть падають один на одного і говорять, уставай, і до свого народу вернімось, і до краю народження нашого, перед згубним мечем. Назвіте ім'я фараону, цареві єгипетському, загибіль, пропустив він усталений час. Як живий я, каже цар, що Господь Саваот йому імення, він прийде, немов би фавор у горах, і як при морі Кармал. Приготуй необхідне собі на мандрівки, мешканко, о дочко Єгипту, бо стане спустошенням Ноф, і він спалений буде, і в ньому не буде мешканця.
Єгипет теля гарноусте, та летить он із півночі геть. Серед нього й його наймити, мов телята вгодовані, та й вони повернулись назад, повтікали разом, не спинились, бо день їхнього нещастя прийшов ось на них, час навіщення їх. Розлягається голос його, як гадюче сичання, бо йдуть вони з військом, і прийдуть до нього з сокирами, мов дроворуби. Вони ліс його витнуть, говорить Господь, хоч він непрохідний, бо стануть вони більш численні, як та сарана, і не буде числа їм. Засоромлена буде єгипетська донька, буде видана в руку народу північного. Говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлів, ось я покараю Амона і Зно, і фараона, і Єгипет, і богів його, і царів його, і фараона, і тих, що на нього надіються. І дам їх у руку всіх тих, хто шукає їхню душу, і в руку Навуходоносора, царя Вавилонського, і в руку рабів його, а потому він буде заселений, як за днів давніх, говорить Господь. А ти не лякайся, рабе мій Якове, і не страшися, Ізраїлю, бо я ось врятую тебе здалека, і насіння твоє з краю їхнього полону. І вернеться Яків, і буде спокійний, і буде безпечний, і не буде того, хто б його настрашив. А ти не лякайся, рабе мій Якове, каже Господь, бо я з тобою, бо зроблю я кінець всім народам, куди тебе вигнав, та з тобою кінця не зроблю, і тебе покараю за правом, і тебе непокараним не полишу.